На зустріч з Василем Німченком зібралися понад сотню житомирян. Головною темою розмови з заступником керівника Всеукраїнського громадського руху «Український вибір» були тактичні й стратегічні цілі роботи організації в найближчий час. Водночас, підсумовуючи зроблене, активісти руху півтора роки проводили просвітницьку роботу з приводу подальшої долі держави, економічного і політичного вибору України.
Наш уряд заявив про те, що призупиняють всі дії щодо підписання угоди про асоціацію. Тим самим уряд визнав обґрунтованість просвітницької роботи українського вибору, яка велася протягом року. А майбутнє в кооперації, вона вже склалась століттями. Кооперація співпраці слав'янських, слав'янської цивілізації. Я думаю, що і там буде наш вихід.
Тим часом зустріч активу продовжилася спілкуванням і обговоренням важливих нині в суспільстві тем. Зокрема, люди говорили про рівень життя звичайних українців і про те, що хочеться жити по-європейськи. Однак поривати економічні зв'язки зі східними партнерами не потрібно, адже від цього втратять всі.
Україною керує народ. І ми шукали ті механізми народовладдя, які дадуть можливість українському народу відповідати на виклики часу. Сьогоднішня наша зустріч говорить про актуальність продовження роботи українського вибору і по питанню народовластя, прийняття законів, федералізації, боротьби з корупцією і багато інших питань.
Для меня украинский выбор – это в первую очередь э, общественное движение, которое, вот я вижу, что оно может чего-то добиться для, э, ук- для народа, для студентов. У них есть позиции, которые они хотят добиться, народовластия. Э, Вот э, первый пункт это был э, добиться проведения референдума. Э, То есть за таможенный союз, за евроинтеграцию, за Е С. Хотел бы, чтобы что-то изменилось в стране.
Учасники українського вибору зазначили, що й надалі продовжуватимуть свою просвітницьку роботу. За результатами зібрання активісти і прихильники українського вибору ухвалили резолюцію, в якій заявили про своє рішення звернутися до керівництва держави.